Яким багатогранним Бог створив наше серце, чи не так? Бог дав нам емоції, почуття, і ми здатні буквально за декілька хвилин з одного і того самого приводу посміхатися і вже в наступну хвилину плакати. Вітали діти, ми посміхалися, заспівали душевну пісню, ми вже плачемо. Але і тим, і іншим ми вітали мам, дякували Богу за мам. Я так само хочу привітати, приєднатися до цих привітань і всіх наших матерів, побажати Божого благословення, Божої наснаги і подякувати Богу за те, що Він нас такими створив, якими ми є. А ми створені по Його образу і по Його подобі, і це прекрасно, це чудово. Я хочу вас привітати також вітанням Христос Воскрес! Ми продовжуємо згадувати цю подію Воскресіння Ісуса Христа. І ось цей перший день тижня, в який воскрес Ісус Христос, він був насичений, дуже насичений різними подіями, зв'язаними з перебуванням Христа тут на землі, з життям Його учнів. І одна з цих подій, вона відбулася з двома учнями. Ми не знаємо достеменно, ким були ці учні, знаємо лише, що одного із них звали Клеопа, про іншого ми можемо лише здогадуватися. Читаючи Слово Боже, ми можемо зробити висновок і про те, що це не були учні з числа 11, але це були учні, які пережили щось особливе в своєму житті. Ми знаємо, що двоє з учнів Ісуса Христа в цей день, коли Він воскрес, <clears throat> вже наприкінці цього дня вони направилися, пішли з Єрусалиму. Вони пішли з Єрусалиму і направилися в Емаус, і по дорозі цим двом учням, по дорозі їх зустрів Ісус Христос. Христос явився їм. Ми знаємо, що їхні очі були закриті, Слово Боже каже, стримані були їхні очі, щоб впізнати Христа. Між ними зав'язалася розмова. Христос розпитував їх, чому вони сумні, про що вони спілкуються. А говорили вони саме от про події останніх днів. Говорили вони про те, що вони болісно переживали. Христос ввійшов в цю розмову. Христос через цю розмову показав насправді стан їхнього серця. І прийшов час, коли Христос їм відкрився і дав їм пізнати себе. Я хочу, щоб ми зачитали, чим закінчилася ця історія, прочитали декілька віршів з Євангелія від Луки, пороздумували над ними і взяли для себе декілька уроків, практичних уроків для нашого життя. Ми будемо читати з Євангелія від Луки, це 24 розділ з 28 вірша. Євангеліє від Луки, з 24 розділ будемо читати з 28 вірша.
І наблизилися вони до селища, в яке йшли, а він, тобто Ісус, зробив вигляд, що йде далі. І вони утримували його, говорячи: «Зостанься з нами, бо день уже схилився до вечора». І він увійшов, щоби залишитися з ними. І сталося, коли він возлежав із ними, то, узявши хліб, він благословив і, переломивши, подав їм. Тоді відкрилися їхні очі, і вони впізнали його. Але він став невидимим для них. І вони сказали один одному: чи не палало в нас серце наше, коли він говорив нам по дорозі та роз'яснював нам Писання? І вставши тієї ж години, вони повернулися в Єрусалим і знайшли 11, що зібралися разом, і тих, що були з ними, які говорили: Господь воістину воскрес і з'явився Симонові. І вони розповіли про те, що сталося в дорозі, і як він був упізнаний ними при переломленні хліба. Я вірю, що кожен з нас ми є утверджені в тій істині, що все, що відбувається в нашому житті, воно відбувається з волі Божої. Чи не так? Ми віримо в те, що в тому, що ми переживаємо, в тому, що відбувається з нами, є присутня Божа рука. Але в силу того, що ми ще живемо в своїй плоті, і вона часто схильна, Слово Боже каже, противитися нашому духу, вона схильна тягнути свою лінію. Ми часто не бачимо, що насправді Божа рука є в тому, що відбувається з нами. Насправді бувають в житті моменти, і зазвичай це якісь моменти, можливо, непрості, нелегкі для нас, коли нам здається, що це сталося якось поганий випадок, доля, обставини, збіг обставин, ще якісь речі. І нам здається, можливо, якби Бог був на 100% присутній в цій ситуації, можливо, було би щось по-інакшому. Насправді Бог діє в нашому житті, і Він діє повсякчас. І все, що відбувається, не відбувається без Його волі. І нам насправді важливо не стільки задаватися запитанням, чому Бог допустив це чи інше, а скільки розуміти, для чого Він це допускає, і розуміти, що це є дія Божа в нашому житті. А Його воля, Його дія, вона є добра для нас завжди. Учні, які йшли по дорозі від Єрусалиму, вони розмірковували, розважали про те, що сталося.
Вони десь, так, знаєте, нарікали один одному про те, що не справдилися їхні надії, потім вони про це Ісусу сказали. Вони десь були розчаровані і розбиті, можливо, вони вже повертались до себе додому, назавжди поверталися, залишили учнів, вони побачили, той, за ким вони йшли, він помер, його немає. Можливо, це був час, коли для них от в їхніх сподіваннях, в їхніх надіях все закінчилося, і вони думали, як жити далі. І ось в цей час в їхнє життя знову приходить Ісус. Він приходить і Він знову-знову стверджує їх в тому, що все, що стається в житті, воно стається з Його волі. В чомусь Він їх дорікає, в чомусь Він їх навчає. Я думаю, я вірю і знаю, що з цієї історії Бог і для нас сьогодні має уроки. Уроки того, як бачити дію Бога в своєму житті. Буквально декілька думок, і ми будемо молитися. Перша думка, яку я хочу взяти для нас з цієї історії, вона є в тому, що нам потрібно пам'ятати Божі обітниці. Нам потрібно пам'ятати Божі обітниці. Слово Боже – це не лише, знаєте, такий дороговказівник, збірка правил, як жити. Слово Боже містить дуже багато обітниць. Є заповіді з обітницею. Шануй батька і матір, і буде тобі добре, і ти довго проживеш на землі. Це є заповідь з обітницею. Є Слово Боже, воно переповнене обітниць Божих для нас, для нашого життя. І як важливо нам ці обітниці знати. Тому що коли прийде час і щось станеться в нашому житті незрозуміле для нас, не знаючи Божих обітниць, ми не зрозуміємо, що сталося. Учні, вони не до кінця пам'ятали слова Христа. Вони не до кінця розуміли, що сталося, тому що вони просто забули, що Христос їм стільки разів говорив, що має статися і що їх чекає. Ми не всю історію прочитали, але якщо читати декілька віршів нижче, коли Ісус вже ввійшов в їхню розмову, приєднався до них, Він розпитував їх, що сталося. Чому ви сумні? І це запитання їх дуже здивувало. Здивувало їх, тому що вони кажуть, ти, напевно, в Єрусалимі єдиний, хто не знає про те, що сталося. Напевно, ти якийсь захожий. Напевно, ти сьогодні лише прийшов, тому що весь Єрусалим знає, що сталося. Весь Єрусалим був свідком того, що був розп'ятий Христос, їхній вчитель. І учні, розповідаючи Христу про те, що сталося, вони кажуть, цікаву річ, вони кажуть, от сьогодні вже третій день, як він помер.
Напевно, вони щось пам'ятали про третій день. Коли ми читаємо Євангеліє, ми знаходимо, що Христос неодноразово, неодноразово говорив їм про те, що Він буде виданий в руки грішних. Він неодноразово говорив про те, що Він помре, Він буде розп'ятий. І Він неодноразово говорив про те, що на третій день Він воскресне. Вони щось пам'ятали про третій день, щось в їхній пам'яті залишилось, але вони не пам'ятали і, можливо, в силу тих обставин, тих, знаєте, переживань, емоцій, того стресу, того болю, який вони пережили, можливо, це просто стерлося з їхньої пам'яті, можливо, це просто було упущено ними. Вони щось пам'ятали, щось на третій день, десь колись Христос говорив. Але ось цей третій день. Він в гробі, його немає. Учні в розпачі, а ми йдемо додому. Учні щось пам'ятали, але вони не пам'ятали до кінця слова Ісуса Христа. Тому що якщо б вони пам'ятали, що Він говорив про третій день, вони б знали, що на третій день Він буде живий. Їх би не було на цій дорозі, їхні серця би не були охоплені смутком. І вони би не задавались запитанням, що робити далі. Вони кажуть, ми надію на нього покладали, ми думали, що це визволитель наш, а його стратили. Скільки Божих обітниць знаємо ми сьогодні? Я вірю, що ми читаємо Слово Боже. Хтось більше, хтось менше, хтось регулярно, хтось намагається це робити. Чи задавалися ми запитанням собі, наскільки я знаю Божі обітниці? Не просто в загальному знати Слово Боже, знати історію життя Ісуса Христа, апостолів, церкви, а наскільки ми дійсно знаємо Божих обітниць, які Він обіцяв нам, і Він каже, що Слово Його не минеться. Обітниці Його є вірні. Нам важливо пам'ятати і знати Божі обітниці. Тому що в обставинах життя нашого, які нас часом засмучують, часом ставлять перед нами запитання, на які ми не маємо відповіді. Ці відповіді завжди є в Божих обітницях. Ми живемо з вами в останній час. Ми живемо з вами в час, коли ми бачимо, як на наших очах виконується пророцтво. І ми розуміємо, що скоро прийде той час, коли Христос прийде за своїми. Ми розуміємо, що приходить час особливий для церкви. Приходить час нелегкий для церкви. А наскільки ми орієнтуємося в тому, що Бог говорив, що Він нам відкриває в Слові Своєму про останній час, про другий прихід, про підхоплення церкви, про тисячолітнє царство, про народ ізраїльський, про події, які мають статися, наскільки ми є тверді в цьому, наскільки ми розуміємо події, обставини, які відбуваються навколо нас.
Буквально вчора сталася подія, яку світ політичний оцінив по-своєму. Я думаю, ви чули в новинах про те, що вперше в історії Європи мером європейської столиці, мером Лондона був обраний чоловік-мусульманин. Світ оцінює це як з точки зору того, що він не є прихильником Євросоюзу, він є за те, щоб Британія відокремилась і так далі. З якої позиції оцінювати це нам, християнам? Християнська колись країна. Країна, яка дала великих місіонерів для Африки, для Індії, для Китаю. Місто, в якому проповідував Джон Веслі, Сперджен. Країна, яка довгий час вважалась християнською, сьогодні обирає собі керівником мусульманина. Ви знаєте, ось такі от дзвіночки, такі от події, вони, здавалося б, їх можна, ми вже до всього звикли. Але всі ось такі речі, вони говорять про те, що відбувається сказане слово Богом про час, в якому ми живемо. Наскільки нам важливо розуміти, в який час ми живемо. А щоб це розуміти, нам потрібно знати Божі обітниці. Нам потрібно знати пророцтва. Нам потрібно знати, що Він говорив і що Він обіцяв. Бог діє в усіх сферах нашого життя. Він діє і в соціальній сфері, в сімейній сфері, в духовній сфері, в церковній сфері, де би не були, там, де ми є, там діє Бог. І щоб розуміти, як Він діє, нам потрібно знати Його обітниці, нам потрібно вникати в Слово Його. Якщо би учні до кінця пам'ятали, що мало статися в третій день, вони би зовсім по-іншому реагували на те, що сталося з Ісусом Христом. Вони би шукали живого Христа, а не йшли в іншу сторону від Єрусалиму. Ще одна важлива думка з цієї події для нас. Щоб бачити дію Бога в нашому житті, нам потрібно знати, який Він наш Бог. Щоб бачити, що в житті нашому працює Бог, не обставини, не збіг обставин, не ситуація, не удача чи навпаки невдача. А щоб знати, що це Бог діє в нашому житті, нам потрібно знати, яким Він є, наш Бог.
Я не знаю чому, але так було угодно Богові, що очі учнів були стримані, щоб вони не впізнали Христа. Можливо, це було чудо, яке стосувалося самих учнів. Бог зробив так, що просто їхні очі були закриті. Можливо, Христос з'явився в якомусь іншому образі, не в такому, в якому вони звикли його бачити, не в цьому суть, не це важливо, важливо те, що вони не впізнали Христа. Але прийшов момент, коли написано, очі їхні відкрились, і це був цікавий момент. Коли вони вже прийшли до свого селища, Христос давав, ніби хоче йти далі. Вони розуміли, що його не треба відпускати, щось їх тримало. Вони кажуть, вже вечоріє, залишся з нами, куди ти підеш? І коли вони прийшли в дім, коли вони возлягли там, де вони мали вечеряти, так як робили це євреї цього часу. І коли Христос під час вечері взяв хліб і розламав цей хліб, написано, очі їхні відкрилися. Сталося щось, що вони побачили і відкрило їхні очі, вони зрозуміли, ось, це ж Христос. Я не знаю, можливо, вони побачили відсвячні рани на руках, але якщо він йшов з ними довгу дорогу, напевно, вони могли їх бачити і раніше, можливо, не звертали на це увагу, можливо, і на це були закриті їхні очі. Але коли Христос зробив те, що Він неодноразово робив разом з ними, Він взяв хліб і розламав. Можливо, Він робив це в якийсь особливий спосіб, я не знаю. Слово Боже про це не каже, але Слово Боже каже, коли вони побачили ось цю дію, яку зробив Христос, коли Він благословив хліб і розламав його, і розділив між ними, тоді очі їхні відкрилися, і вони впізнали, що це є Христос. Люди, яких ми близько знаємо, люди, з ким ми живемо, ми впізнаємо їх без того, щоб їх бачити, чи не так? Ми впізнаємо їхню ходьбу, їхні кроки, ми впізнаємо їхній голос по телефону, ми впізнаємо їхні манери, їхні звички. Є діти, які дуже схожі на своїх батьків. І ти дивишся, от, знаєш батька, знаєш сина, ти дивишся на його якісь манери, на те, як він іде, і ти розумієш, хто він, чому. Такий самий, як батько. Учні, які близько знали Христа, вони знали його настільки, що вони знали його звички, його манеру поведінки, те, як він робив певні речі, вони знали близько його, вони мали близькі тісні стосунки з Христом. І коли він розламав хліб, вони впізнали, це ж він.
Наскільки близько ми знаємо нашого Бога? Наскільки близько я знаю характер Бога, в якого я вірю? Наскільки близько я знаю Його серце? Наскільки близько я знаю Його вподобання, те, як Він діє, як Він працює? Наскільки я можу впізнати, що ось те, що стало зі мною, це не що інше, а рука Божа. Не бачачи Його, але знаючи, як Він діє. Для того, щоб знати близько когось, потрібно проводити час. Для того, щоб близько знати людину, з нею потрібно спілкуватись, з нею потрібно мати час, стосунки, з нею потрібно бути настільки довго, настільки близько, щоб впізнавати її. Через ламання хліба, через слово, через голос, через дію, через звичку. Наскільки близько ми сьогодні знаємо Христа, якому поклоняємося? Адже від того, наскільки близько ми Його знаємо, настільки ми будемо розуміти Його дію в нашому житті. А близько ми будемо Його знати настільки, наскільки часу ми приділяємо нашому Господу. Наскільки ми будуємо стосунки з Ним. Слово Боже каже, що дія Бога в нашому житті, і ми бачимо безліч прикладів в Слові Божому, коли Бог по своєму задуму, по своїй волі робив певні речі, які людьми не сприймалися чисто їхнім розумом, логікою, серцем. Але те, що робив Бог, воно було на добро. Пам'ятаємо історію з Лазаром. Друг Христа. Христос неодноразово був в їхньому домі. Написано, він любив Лазаря. От коли Христос вже йшов в Єрусалим, до нього послали сказати, що Лазар захворів. І чомусь Христос проігнорував цю новину. Чомусь Він затягнув час, чомусь Він не пішов до Лазаря. І поки Христос затягнув цей час, Лазар помер. Всі були в розпачі, сестри його були в розпачі. Вони задавали запитання, які для них було їм незрозуміло, чому Христос не прийшов і не зцілив. Слово Боже каже, Христос сказав тоді своїм учням, коли він почув про це, він не був байдужий. Він коли почув про смерть Лазаря, написано, він заплакав. Але Христос знав, яка є воля Божа, і Він каже, ця хвороба не на смерть, а на що? На славу Божу.
Він допустив, щоб Лазар помер для того, щоб явити славу Отця, щоб прийти і воскресити Лазаря, щоб показати, хто є володарем життя. Він знав, для чого він це допустив. Часто в нашому житті стаються події, обставини. Життя складається так, що ні серцем, ні розумом ми не можемо збагнути, чому так. Часом нам здається, Бог так поступити не може. Але Бог знає, для чого Він допускає ті чи інші речі. Він знає, для чого Він допускає ті чи інші переживання в нашому житті. І Він знає, що все, що Він допускає, це все на славу Божу. Це все для нашого збудування. Наскільки близько ми будемо знати характер нашого Бога, настільки чітко ми будемо бачити і розуміти дію Бога в нашому житті. І остання думка для нас. Для того, щоб бачити дію Бога, нам потрібно мати відкрите серце для Нього. Учні, коли Христос відкрився їм, і написано, Він тут же став для них невидимий, що вони сказали один одному? Чи не палало нам серце, коли Він нам говорив по дорозі? Ви знаєте, це дивний, дивний феномен. Очі закриті. Розум не бачить, не розуміє, не усвідомлює, але серце його не закриєш. Якщо серце відкрите для Бога, воно буде палати. Розумом вони не зрозуміли, очима не побачили. Але коли говорив Христос, вони кажуть, серце наше палало. Як ви думаєте, для чого Бог стримав очі учнів? Для чого Він не прийшов, не явився їм? Ми читали, що до того Він являвся жінкам в саду. Він Симонові явився. Після цього Він явився більше 500, 11 явився, коли вони були закриті. І кожен раз, коли Він являвся, вони бачили, що це Христос. Але коли явився цим двом, вони не впізнали. Напевно, Бог стримав їхні очі для того, щоб чомусь їх навчити, щоб показати, яким насправді є їхнє серце. Найбільше, що Бог цінує в нас, це є серце. Це наше серце. Якщо дбати про чистоту, про чистоту серця нашого, про чистоту храму, в якому живе Дух Святий, воно буде здатним і відкритим до дії Бога. Можливо, будуть обставини, коли очі будуть закриті. Можливо, будуть обставини, коли розум не захоче розуміти.
Але якщо серце буде чисте, якщо серце буде відкрите для Бога, воно буде бачити дію Бога, воно буде розуміти, воно буде палати. Дух Святий буде в нас робити свою справу. Це урок сьогодні для нас дбати про чистоту нашого серця. Тому що якщо серце буде нечисте, якщо буде щось, що буде заважати дії Бога в нашому житті, ми не будемо чутливими до того, що Він робить. І не лише очі наші можуть бути тоді закриті, а й серце наше може бути зачерствілим і ожорсточеним. А коли ожорсточується серце, воно починає противитись. Сьогодні Воскресний Христос знову і знову нагадує нам про те, що Він живий. І Він живий не просто на небі, не просто праворуч Отця. Він живий сьогодні в нашому житті. Бог сьогодні реальний в нашому житті. І для того, щоб бачити, наскільки Він живий і реальний, для того, щоб розуміти Його дію в нашому житті, нам потрібно сьогодні пам'ятати, вникати в Його обітниці, в Його Слово, в те, що Він сказав і що збудеться. Нам потрібно сьогодні пізнавати нашого Бога, знати, який Він. Знати Його настільки близько, щоб впізнавати дію Його з півслова, з півруху, з півпогляду, з того, як Він розламає хліб. Нам потрібно сьогодні дбати про чистоту нашого серця. Тому що навіть коли очі закриті, серце буде палати, коли працює Бог. Помолимося Йому, поклонимося Йому і подякуємо Йому за те, що Він є живий, реальний і діючий Бог. Амінь.